Доброго дня, шановні шестикласники! Сьогодні продовжуємо тему пропорція, розв'язування вправ. Але для того, щоб розібратися ще раз з розв'язуванням цих вправ, нам необхідно пригадати, зараз ми пригадаємо, що таке пропорція, якими властивостями вона наділена, да, як її застосовувати до розв'язування завдань. Що ж таке пропорція? Собі збоку тут випишемо, це рівність двох відношень. Відношення, пам'ятаємо, ми можемо писати через дію ділення, відношення числа А до числа Б і числа С до числа, наприклад, Д. При цьому ті, що посередині елементи пропорції, називаються середніми елементами пропорціями, а ті, що по краям, називаються крайніми елементами пропорції. Це у нас середні, а ось це у нас крайні. Далі пригадуємо, що її можна, цю пропорцію, записати також за допомогою риски дробу А, Б, Т, С, Д, Т. Знову ж таки, тут є крайні елементи пропорції А та Д і середні Б та С. Але я так не буду їх з'єднувати. Далі. Мені більше подобається використовувати саме ось таку форму запису цієї пропорції і шукати з неї невідомі або користуватися основною властивістю пропорції. Тому давайте пригадаємо, яка основна властивість пропорції. Про що говорить вона нам? Що добуток крайніх елементів пропорції, добуток, нагадую, це дія множення, дорівнює добутку середніх. Тобто я перемножаю їх між собою. І те саме можна сказати і про пропорцію, записану ось в такому вигляді, через риску дробу. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Ще говорять на цю основну властивість правило хрестика. Тобто ми множимо навхрест А та Д, Б і С. А помножене на Д дорівнює Б помножити на С. Але це ще не все. Дуже часто використовують саме пропорції для того, щоб знайти якийсь невідомий елемент. В задачах, наприклад, зараз теж будемо розглядати такі завдання, в рівняннях. Давайте спробуємо знайти якийсь невідомий елемент пропорції, ну, припустимо, А. Крайній. Щоб знайти крайній член пропорції, нам достатньо перемножити середній, тобто b помножити на c і поділити на d. Або можемо, наприклад, знайти середній елемент пропорції b. Для того ми повинні навпаки помножити крайні А та D Навхрест множимо тільки навхрест. І поділити на С. Та точно так само шукається С та Д. Далі, якими ще наділена властивостями пропорція? Можна одночасно міняти крайні і середні елементи пропорції, але і зліва, і справа точно так само. Тобто навхрест А та Д, давайте іншим кольором собі запишемо, замість елемента А я пишу Д, замість елемента Д я пишу А. І змінити місцями можна Б та С. Сюди С, а сюди Б. Від того нічого не зміниться, пропорція все одно буде залишатися вірною. Можна змінити було тільки одні, тільки, наприклад, середні елементи пропорції. Це все одно було би правильно. Ось пропорція – це, мабуть, один із таких інструментів, який дуже багато нам допоможе в розв'язуванні всяких задачок уже в старших класах, і не тільки з математики, а в хімії дуже часто використовується. Давайте спочатку розглянемо завдання номеру 113 за збірничком Мерзляк. Як розв'язати ось такого роду рівняння, де у нас невідомі якісь елементи в пропорції. Спочатку знайдемо з першого рівняннячка, ось тут напишу 1, х. Це середній елемент пропорції, для того ми множимо крайні, ділимо на середній. Тобто, щоб знайти х, ми маємо 5 помножити на 91 та поділити на 7. При цьому 91 гарно ділиться на 7, скорочується, залишається там, де 7 одиничка, а там, де 91, ми беремо по одному і по 3, 13. Тому х буде дорівнювати 5 помножити на 13, то 65. Давайте друге розв'яжемо рівняння. Вони тут всі трошечки відрізняються. У нас є мішані числа, які виступають елементами пропорцій. Цього разу ми шукаємо крайній елемент пропорції А. Для цього множимо середній та ділимо на відомий крайній. Але я одразу переведу в неправильний дріб. Пригадуємо, що перевести мішане число в неправильний дріб нам достатньо цілу частину помножити на знаменник та додати до чисельника. Все це записати в чисельник. Була у нас ось така формула. Множу 2 на 23 – 46, плюс 3 – 49, 23. Треба помножити на другий відомий середній елемент пропорції. 3 на 7 – 21, додаємо 2, 23 сьомі. І поділити на відомий крайній 1 четверта.
Далі при множенні виконуємо скорочення. 23 гарно скорочується, та 49 і 7 скорочується на 7 та 1. Тобто у мене залишилось 7 перших від першого добутку. Дію ділення заміняю дією множення на взаємообернений, тобто перевертаю другий ось цей дріб. І тоді А буде дорівнювати 7 помножити на 4 – 28. Ну і давайте ще розглянемо четверте рівняння. Знайти необхідно, знову ж таки, крайній елемент пропорції, який виступає у вигляді суми 3 плюс z. Щоб його знайти, ми множимо навхрест 6 на 8 і ділимо на відомий крайній 11. Тобто 3 додати z дорівнює 48 одинадцятих. І щоб знайти невідомий доданок далі, ми від суми 48 одинадцятих, до речі, виділимо цілу частину. 44 ділимо на 4 і в остачі 4 одинадцяті. Віднімаємо 3 цілих. Тобто z дорівнюватиме 1,4, що, в принципі, цього й достатньо. Так, далі давайте розглянемо декілька задач. Ну, номер 114. Скласти необхідно пропорцію з відомих, ну, можливі пропорції з цих чисел. Ми складаємо так, щоб відношення у нас були рівними. Тому, я думаю, наведу один такий приклад якийсь. Наприклад, коли ми ділимо 63 на 7, це перше відношення, ми отримуємо 9. І коли ми ділимо 72 на 8, ми теж отримуємо 9. Тому між ними можна, між цими відношеннями поставити дорівнює. А далі звідси, з цієї вже пропорції можна змінювати крайні елементи пропорції, середні елементи пропорції, змінювати крайні елементи пропорції, уже перетворювати, одним словом. Далі розглянемо завдання 115. Маса 9 однакових ящиків дорівнює 24 кілограми. Пишемо скорочену, невеличку робимо скорочену умову, але тут є одна фішка. В скороченій умові, ну, задачі на пропорцію пишуться таким чином, щоб кілограми були під кілограми, ящики під ящиками. Значить, 9 ящиків, то 24 кілограми. І знайти масу 39 таких ящиків. Тобто я пишу під ящиками в першій колонці, а тут ставлю знак питання. Можна сказати, що це у нас теж х невідоме. І от щоб знайти невідомий елемент цієї, так би мовити, пропорції у вигляді скороченого запису, ми множимо крайні, множимо навхрест середній і ділимо на відомий крайній. Тобто, щоб знайти х, ми 39 множимо на 24, поділити на 9. Скорочуємо на 3 Буде 3 та 13. Далі 24 і 3 скорочуємо, буде 8 та 1. Тобто на 39 ящиків буде використовуватись 13 помножити на 8, то 80 і 24, 104 кілограми. І все. Рухаємось далі. Розглянемо ще задачку 116. Із 600 кілограмів макулатури отримали 156 кілограм паперу. Скільки кілограмів паперу отримують з 550 кілограм макулатури? Це перше питання, буде одна пропорція. І скільки кілограмів макулатури потрібно, щоб отримати 91 кілограм паперу? Складаємо умову для першого питання. 600 кілограм. Тут трошки складніше, бо кілограми кілограми. Значить, тут буде макулатура, а тут папір. Отримали 156 кілограмів паперу. Далі, скільки паперу треба, невідомо в кілограмах, щоб отримати... Скільки кілограмів паперу отримають з 550 кілограмів макулатури. Назвемо, знову ж таки, невідоме х. І щоб його знайти, ми множимо середні 550, навхрест множимо на 156 та ділимо на 600. Одразу хочеться скоротити на десяточку, викреслимо нулик. Далі ще ділиться на 5, буде 11 та 12. Далі 12 та 156, я думаю, що можна сміливо на 12 поділити, то буде 1 та 3. Отже, щоб знайти х, нам достатньо 11 помножити на 13. Пам'ятаємо, як множимо на 11. 1 та 3, а ось це середнє число буде їхня сума 143. Далі. Друге питання. Умова та ж сама. Починаємо 600 кілограмів макулатури, це 156 кілограмів папір. Скільки треба взяти цього разу макулатури, невідомо, щоб отримати 91 кілограм паперу. Назвемо тут невідоме, наприклад, y, щоб не плутати. І тепер множимо крайній, ділимо на відомий середній. Тобто, знову ж таки, множимо навхрест. 600 на 91 та ділимо на 156. 156 ми щойно ділили на 12, да? Давайте скорочувати будемо тоді 156 на 12, то буде 13. І 600 поділимо на 12, то буде 50. Далі 91, думаю, теж поділиться у нас на 13, і то буде по 7. Ділимо на 13, залишається 7. Отже, щоб отримати 91 кілограм паперу, 50 множимо на 7, то буде 350 кілограм макулатури.
Саме головне, ще раз звертаю увагу, те, що ви маєте записувати обов'язково одноіменні умови, одноіменні якісь дані, там макулатура під макулатурою, папір під папером. Якщо це задача з відсотками, значить відсотки під відсотки. Давайте запишемо ще ось цю 117-ту, де використовують відсотки. До магазину завезли 350 кг цукру. За перший день продали 24% завезеного цукру. Скільки кілограм завезеного цукру продали за перший день? Ми могли б цю задачу розв'язати просто за правилом знаходження відсотка від числа. А можемо скласти пропорцію. 350 кілограмів цукор – це 100%, це весь, що був. І ось тут, бачите, я буду писати відсотки під відсотками, кілограми під кілограмом. Невідомо, скільки кілограм продали, але я знаю, що це 24%. Ну і тепер шукаємо це невідоме, там х, наприклад. Множимо навхрест, ділимо на 100. Щоб знайти невідомий середній елемент пропорції, ми повинні 350 крайній перемножити на 24 і поділити на 100. На десяточку скоротили одразу. Далі на п'ятірочку скоротили, буде 2 та 7. Ну і ще 24 ділимо на 2, то буде 12. Тобто х дорівнюватиме 7 на 12 – 84 кілограми. А на сьогодні все. Виконуємо домашні завдання, переглядаємо презентацію. Гарного дня, до нових зустрічей!